Вітаю всіх! Хочу зробити відеоогляд товару, придбано в мережі інтернет-магазину Алло. Я замовляла набір, який складається із трьох ламп L E D, але акумуляторних. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо в мережі виключається світло, а зараз потреба в цьому є, то лампа продовжує горіти. Ось, як видно, я замкнула коло і лампа горить. Я дві вже вкрутила в себе на кухні. Ось вони горять, спеціально зняла плафон показати, тому що користуюся вже більше двох місяців і повністю задоволена товаром, тому що дуже добре, коли виключається світло, лампи продовжують світити. І спокійно на, навіть на дві-три години я помічала, що хватає повністю. Звичайно, спочатку яскравіше, потім менш яскраво. Значить, по потужності пишеться, що це дев'ять ват. Так, це звичайна лампочка грушовидна. Працює від мережі двісті двадцять вольт і цоколь в неї є двадцять сім, тобто той, що широкий. Повністю задоволена своєю покупкою цього набору. Ще раз скажу, в набор входить три лампи акумуляторних L E D і за ціною досить нормально. Всім миру і добра. Купуйте такі лампи в мережі магазинів Алло. Дякую Алло за такий товар.